Всім привіт! Ну що ж, осінь, пора збирати не тільки врожай, а і наші квіти готувати до зими. Тобто і рослини ті, які викопуються, настав час їх викопувати. Похолодання, і я викопую свої гладіолуси. На днях мене спитала сусідка, а як, як ти поступаєш з гладіолусами? Ну, нібито таке просте питання, да? Як правильно, що треба зробити після того, як ми викопали гладіолус? Ось я викопала. Да? Ось вони повністю з корішками, самі клубні і вершки, як то кажуть. На зберігання беремо тільки клубні, але не спішіть, не, не поспішайте обірвати ось це листя, ось ці листочки. Тому що оці поживні речовини, які знаходяться в верхній частині, вони мають віддати все, що в них є, клубням. А для цього їм треба просто постояти. Ось я зібрала, трошки підсушу, відро покладу старенько, і вони в мене ще зо два тижні будуть таким чином лежати. Потім я беру і обрізаю. Потім я обрізаю, десь ось так залишаю, сантиметрів десять-п'ятнадцять ще залишу. І вони ще в мене побудуть. Тобто я не поспішаю зразу відірвати і залишити ось цю луковицю. Так вони мають деякий час побути для того, щоб все те, що корисне ще є в верхній частині, воно віддало. Далі, подивіться, у мене є, ось викопала я, да? І вже видно, що тут пліснява якась, да? Тобто воно не, не дуже хороша в мене ця луковиця. Тому і цю луковицю я розбираю, дивлюся, що ж там знаходиться. Ну, це, по-перше, стара, бачите, це донышко стара. Обов'язково я не чекаю, щоб вона підсохла разом з ним, разом з, з верхньою частиною. Тобто я це зразу забираю, не потрібна вона мені, а донце ось ще почищу, якщо воно хороше. Якщо воно погане, то я взагалі вибраковую і зразу викидаю, щоб мені не заражалася луковичка інша. Поки не відділяю. Ось, бачите, дала дітки, не просто дітки, а ось була стара, і, і з старої пішло три луковиці. Нехай вони побудуть, побудуть ще разом. Ось ще у мене дві штуки разом. Да? Е, є такі, що дали багато діточок, дуже цікаво. Е, ось одна луковиця, да, і вона дала багато діточок. А, але луковиця одна. Е, получається, ось це вигідніше, тобто вона дала дві повноцінні луковички. Ну, це залежить від сорта. Ось ще показую, подивіться, бачите, була стара, вона дала повноцінну, тобто утворила дві луковиці і ще є діточки. Е, хочете гратися? У мене тут різні сорти, я не ділю їх, тобто не відокремлюю окремо, вони в мене всі разом, такий мікс. Тому, де діточка така крупніша, я теж вибираю і буде на зберігання. Що робити, якщо от як в мене? Подивіться, така хороша луковичка, але що я зробила? Я ну, десь лопатою заділа, і вона в мене відрізалася. Теж буде, ну, ось ця, звісно, викидаю вже, а, а цю луковичку я е, зеленкою, помащу зеленкою. І взагалі, коли вже підсохнуть у мене луковиці, коли я вже почищу, це все познімаю, да, все-все познімаю, і я опускаю в такий е, слабкенький е, е, раствор е, марганцовки, тобто обеззаражую. Е, складаю в коробочку і тримаю на балконі. Ну, до морозів. Тобто мінусової температури гладіолуси не витримують. Можна в підвалі. Я знаю, що навіть більшість, є багато людей, отак от обрізали і нічого не чистячи, можуть опустити в підвал. Ні, це я все щищаю, луковички гарненькі получаються. Можу замотати в газету і потім в коробочку і тримаю на балконі. Якщо вже дуже холодно, морози настають, тоді заношу в приміщення таке, де в кімнату, але більш-менш прохолодно. Ось таким чином я поступаю з гладіолусами. Ну що ж, чекатиму вже наступної, наступного року, коли вони нам будуть гарно квітнути. Всім пока!